Привіт, малята! Сьогодні перенесемося у чарівний світ казочки про кота у чоботях. Вмощуйтесь зручніше і починаємо.
Було в одного мірошника троє синів, і коли він помер, то залишив йому спадок лише млин, осла та кота. Старшим братам дісталося все цінне, а найменшому, Юркові, дістався лише кіт. «Що ж мені робити?» – бідкався юнат. «Брати житимуть разом і заробнатимуть на хліб, а я з'їм цього кота, зроблю з його шкурки рукавиці та й помру з голоду».
Кіт, почувши це, підійшов до господаря і сказав людським голосом: «Не журися, господарю, дай мені лише мішок та замов чоботи, щоб не бруднити лапки в багнюці, і ти побачиш, що твій спадок не такий вже й поганий». Юрко так здивувався, що кіт уміє розмовляти, що одразу погодився.
Юрко замовив для кота маленькі чобітки. Взувшись, кіт узяв мішок, поклав у нього трохи висівок та капусти і подався до лісу, де жило багато кроликів. Він розтягнувся на землі, прикинувшись мертвим, і став чекати. Невдовзі до мішка забіг молодий, недосвідчений кролик. Кіт миттю затягнув мотузки й впіймав його.
Гордий своєю здобиччю, кіт у чоботях попрямував до королівського палацу. Він увійшов до тронної зали, вклонився королю і сказав: «Ваша величносте, ось вам подарунок від мого пана, Маркіза де Карабаса. Він просив передати цього кролика на знак глибокої поваги».
Протягом кількох місяців кіт продовжував носити королю дичину, то двох куріпок, то зайця, і щоразу казав, що це подарунок від його пана, Маркіза де Карабаса. Король так звик до цих дарів, що вже з нетерпінням чекав на маленького спритного посланця.
Одного разу кіт дізнався, що король зі своєю донькою, найвродливішою принцесою у світі, збираються на прогулянку каретою вздовж річки. «Господарю», – гукнув він Юркові, – «ходімо до річки, робіть усе, що я скажу, і ваше щастя у ваших руках». Коли королівська карета під'їхала до річки, де за порадою кота вже купався Юрко, кіт почав щосили кричати: «Допоможіть, допоможіть, маркіз де Карабас тоне!» Він також завбачливо сховав старий одяг свого господаря під великим каменем.
Король наказав своїм слугам негайно врятувати маркіза. Поки Юрка витягали з води, кіт розповів королю, що злодії вкрали весь одяг його пана. Король одразу ж наказав принести для маркіза найкращий костюм зі свого гардеробу. Вдягнений у розкішне вбрання, Юрко виглядав настільки шляхетно, що принцеса одразу в нього закохалася.
Поки король запрошував маркіза сісти до карети, кіт у чоботях побіг далеко вперед. Він бачив, як на луках селяни косили траву.
Гей, добрі люди! Грізно гукнув кіт до селян. Якщо ви не скажете королю, що ці луки належать маркізу де Карабасу, вас усіх порубають на шматки. Коли карета під'їхала, налякані селяни в один голос відповіли, що ці чудові луки належать шановному маркізу.
Кіт біг далі й бачив поля, де женці збирали врожай, і їм він наказав те саме. Коли король проїжджав повз, він був у захваті від безкрайніх родючих полів, що належали, як йому казали, маркізу де Карабасу.
Нарешті кіт у чоботях дістався до прекрасного замку. Його власником був жахливий людожер, найбагатший у всьому королівстві. Усі ті землі, якими щойно проїхав король, належали йому. Кіт сміливо зайшов у замок.
Мене запевняли, сказав кіт людожеру, що ви вмієте перетворюватися на будь-якого звіра, наприклад, на лева або слона. Це правда, гримнув людожер і миттю перетворився на величезного страшного лева. Кіт так злякався, що ледве встиг видряпатися на дах.
Коли людожер знову став собою, кіт тремтячи зліз униз і сказав: «Це було неймовірно, але мені важко повірити, що ви можете стати кимось дуже маленьким, наприклад, мишею. Це ж неможливо». «Неможливо?» – заревів ображений людожер і тієї ж миті перетворився на маленьку мишку, що побігла по підлозі.
Кіт не гаяв часу, він кинувся на мишку і проковтнув її. Саме в цей час до воріт замку під'їхала королівська карета. Кіт вибіг назустріч. «Ласкаво просимо до замку маркіза де Карабаса, ваша величносте!» Король був у захваті. Того ж дня Юрко, син мірошника, одружився з принцесою, а кіт у чоботях став вельможею і полював на мишей лише для розваги.
Ось і казочці кінець. А хто слухав – молодець!